Бо на ділі усьо там було чудотворне. Того не могла б вдіяти ніяка людина. В тому могутньому царстві лісів жив іще Бог. Варто зазначити, що природа особливим чином хвилювала Олексу Новаківського. Митець народився і провів дитинство та юність на Вінниччині, де його батько Харлампій Новаківський працював помічником лісничого. Олекса зростав серед красивої природи, у багатстві українських народних звичаїв і фольклору, у спогляданні барокових храмів і творів європейського мистецтва в палацах польської шляхти. У своїй творчості художник гармонійно синтезував традиції та модерні здобутки українського і європейського мистецтва та виробив власний впізнаваний мистецький стиль. Насамперед, Олекса Новаківський відомий як творець символіко-експресивних композицій, майстер колористичних ефектів і динамічних мазків. Для своїх поліваріантних композицій Олекса Новаківський творив сотні рисункових начерків олівцем, пером, вуглем, а також пастеллю і в техніці акварель. Музей Олекси Новаківського розташований на одному із пагорбів Львова. Віллу в неороманському стилі наприкінці дев'ятнадцятого століття звела фірма Івана Левинського за проєктом Юліана Захарієвича. Будівля вирізняється серед інших споруд на вулиці і нагадує своєю формою середньовічний корабель. Вона виділяється високим дахом, просторою терасою з великими вікнами, а також будівельними і оздоблювальними матеріалами. Це червона нетинкована цегла, черепиця, дерев'яні конструкції, а також майолікові вставки і панно. Цю віллу в тисяча дев'ятсот сьомому році придбав митрополит Андрей Шептицький для Національного музею у Львові. Піднявшись крутими сходами на другий поверх, ми потрапляємо в майстерню художника, де було розгорнуто постійну експозицію музею, яку в перший день війни музейні працівники демонтували задля безпеки творів Новаківського. Саме на запрошення митрополита Андрея Шептицького Олекса Новаківський переїхав з-під Кракова до Львова. Тоді він уже завершив навчання і стажування у Краківській академії мистецтв і впродовж десяти років проживав у невеликому селі Могила, що біля Кракова. Там він випрацьовував свій малярський стиль і не поривав зв'язків із культурно-мистецьким середовищем Кракова. У цьому селі Могила Олекса Новаківський познайомився із своєю улюбленою моделлю та майбутньою дружиною Анною Марією Пальмовською. Ми зараз її бачимо на світлині, коли вона позує на фоні пейзажу із собором Святого Юра. Ми бачимо подружжя Новаківських, Анну Марію і Олексу в інтер'єрі їхнього львівського помешкання. На терасі робітні сім'я і вже двоє синів, старший Ярослав і молодший Ждан Олекса. Митрополит Андрей Шептицький не лише добре знав цю родину, а і допомагав їм у скрутних ситуаціях. У творчій робітні Олекса Новаківський не лише працював як художник, але тут діяла мистецька школа Олекси Новаківського, яка була заснована в тисяча дев'ятсот двадцять третьому році за ініціативи та матеріальної підтримки митрополита Андрея Шептицького. Це була перша у Східній Галичині українська художня школа. Це були талановиті молоді дівчата і хлопці, які не лише тут навчалися, вони спілкувалися з художником, з його сім'єю, проводили час у обговореннях. Власне, школа Олекси Новаківського з часом стала таким потужним осередком культурно-мистецького життя не лише Львова, а і Галичини. Коли ми оглядаємо фотографії Олекси Новаківського, діяльності його школи, то бачимо, що на стінах завжди були твори митця. І е, учні не лише мали нагоду навчатися, але у спогляданні цих творів, звичайно, розвивалися. Із творчої робітні Олекси Новаківського відкривається прекрасний краєвид на Святоюрський архітектурний комплекс і сад. Цікаво, що учні Олекси Новаківського називали митця Святоюрським магом. Святоюрська гора займає особливе місце у творчості Олекси Новаківського. І від ранніх імпресіоністичних етюдів до символічних, експресивних краєвидів собор Святого Юра кардинально змінюється. На ранніх імпресіоністичних етюдах, переважно невеликого формату, Олекса Новаківський зображав святоюрський краєвид у різні пори дня і року з різноманітних ракурсів. Загалом на ранніх пейзажах Олекси Новаківського помітний вплив педагогів, художників Краківської академії мистецтв Леона Вичулковського та Яна Станіславського. На ранньому творі тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року «Юр з городом» Олекса Новаківський зображає фрагмент собору Юра на тлі святоюрського краєвиду. Саме зелень саду соковита, а також синь небозводу і храму навіює нам спокійне світосприйняття.
Перед нами твір «Собор Юра у Львові». Власне, на цій картині архітектурна споруда відіграє основну роль. Олекса Новаківський дуже чітко і лінеарно відтворює архітектуру святоюрського ансамблю. Ми бачимо вулицю, яка тягнеться вздовж огорожі і чітко випрацьована у перспективі. Отож, коли ми дивимося на цю картину, у нас створюється спокійний настрій, домінують тут переважно сірі, жовті, зелені і блакитні барви такої ясної тональності. З часом мотив Святоюрської гори набуває символічного звучання на творах Олекси Новаківського. Олекса Новаківський переїхав до Львова напередодні Першої світової війни. У складних суспільно-політичних умовах це війна, національно-визвольні змагання українського народу за свою незалежність. В цей час Олекса Новаківський працює переважно у майстерні. Він малює безліч портретів, натюрмортів, картин на історичну та релігійну тематику, а також, звичайно, собор Святого Юра. Перед нами твір «Юр під захід сонця». Олекса Новаківський створив його в тисяча дев'ятсот двадцять третьому році. І коли ми його порівнюємо з іншими полотнами на святоюрську тематику, то бачимо, що твір вже більше передає настрій митця, а також такий сильний неспокій у суспільстві. Тут головну роль вже відіграє не лише собор Юра, а саме краєвид. На першому плані вулиця, яка також тягнеться в перспективі вздовж огорожі, але вона вже втрачає певну лінеарність і чіткість. А дерева взагалі зображені в фантастичних формах, вони ніби віттям тягнуться догори. Силует собору Юра окреслений неспокійними лініями. Він височить на тлі неба. Небо вражає, адже воно промальоване синьою і червоною барвою різної тональності, дуже неспокійними імпульсивними мазками, які нагадують язики полум'я. Саме за допомогою протиставлення теплої і холодної кольорової гами Олекса Новаківський вносить більшу контрастність і неспокій у картину, а різноманітні різнобічні мазки додають ще більшої напруги. Це і динамічні площини на першому плані, це фантастичні дерева, це неспокійні лінії храму і особливо пастозні Імпульсивні мазки на небі. Отож, Олекса Новаківський малює собор Юра як духовний символ українців на тлі розбурханого пейзажу, передаючи тим, власне, оцей неспокій в суспільстві, який панував в цей час. Власне, цей твір занурює нас у історичні події столітньої давнини, але вона є актуальною і сьогодні, особливо в час боротьби українського народу із Росією. Перед нами ще одна картина із зображенням собору Святого Юра. Він його вже намалював у тридцятих роках. Твір набуває ще більше експресивного звучання. Зверніть увагу, наскільки має велике значення тут природа, але зображена вона вже зовсім нереалістично. Немає вже вулиці, гора стає масштабно великою і на ній височить червоного кольору храм на тлі неба. Цей твір будуть у нас ще більше емоції. Тему війни Олекса Новаківський висвітлював на низці своїх картин, які відомі за назвою «Юр. Поема світової війни». Ми бачимо розбурханий краєвид, він і реалістичний. За допомогою різноманітних мазків Олекса Новаківський оптично створює не рослини, а саме певні постаті і е, сцени із історичного життя. За садом виринає собор Юра. Але зверніть увагу, наскільки цікаво Олекса Новаківський зображає хмари. Вони здіймаються від саду за церквою Юра і ніби клубочаться, як дим від полум'я. Картина дуже неспокійна. Одним із останніх і незавершених знакових творів Олекси Новаківського став монументальний графічний ескіз до ікони Мати Милосердя. Цей образ, який художник творив для центральної вівтарної стіни за престолом у храмі Святого Юра у Львові, на жаль, не закінчив. В правому нижньому куті художник записав останні сигнатури на своєму творі, напис «Львів, середа, тридцять перше липня тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року» та монограму Олекса Новаківський. Митець ретельно прорисував центральну фігуру Богородиці з Ісусом Христом, який з благословляючим жестом стоїть на її руках. Динамічна постать Марії з дитям ніби витає над собором Святого Юра.
І в нас є дуже цікава світлина, це остання фотографія прижиттєва Олекси Новаківського на терасі його майстерні.